Радо вітайте! Це Європа. Ой, чекайте, зараз поправлю. О, ось це Європа. Тутка знаходиться Бельгія. Тут Нідерланди. А тут розташовується найдивніший та найнеадекватніший кордон як мінімум усієї Європи. Ем, що-що? Ви кажете, він виглядає цілком нормальним? Гляньмо трішки ближче. Знайомтесь, це бельгійське містечко Барле-Гертог, а ось це нідерландське Барле-Нассау. Ну як вам? Тотальна вакханалія, яку малював, певно, якийсь п'яний вуйко із місцевої полонини. А можливо, воно так і було. Нумо розбиратися. На зв'язку Андрюха, який вам нагадає, що повне відео про Бельгію уже є на каналі, де ми обговорили усе про цих творців вафель та пива, включаючи й інші неадекватні кордони, навіть німецький, який на тверезо краще самі не оглядайте. Але ось цей, нідерландський, заслуговує на окремий детальніший огляд, заради якого ми, власне, тут і зібралися. Вперед! Розпочати варто із самого початку, а саме дванадцятого століття, коли на цих землях існувало до стобіса дрібних феодальних володінь, якими керували графи, барони, герцоги та інші поважні чудаки. Зокрема, такими були й Генріх Перший, герцог з Брабанту, що зараз є предком сучасної Бельгії, та Готфрід Другий, лорд Бреди, яка тоді була васалом графа Голландії, а зараз це предок сучасних Нідерландів. Так от, у тисяча сто дев'яносто восьмому році Генріх Перший, який тоді володів усіма землями сучасного містечка Барле, почав перейматися тим, що Дірк Сьомий, який володів сусідніми територіями, посягне на його володіння. І саме з цієї причини Генріх Перший вирішив звернутися до Готфріда Другого, який у цей час якраз був у пошуках земель для своїх людей, для того, щоб утворити союз та разом протистояти цій сьомій дірці. У підсумку Генріх здав у оренду Готфріду довколишню територію сьогоднішнього містечка Барле, однак не всю, а залишивши деякі будинки і пасовиська собі, які належали якраз йому самому, або ж були передані іншим його знайомим. В принципі, на цьому і все. Адже у наступні роки у Західній Європі був голод, чума, пандемія, і знаходити нового орендаря для цих земель уже й не було коли. Територія містечка Барле зростала і боролася з викликами набагато краще, ніж он ті землі Дірка Сьомого, а тому він уже не становив жодної загрози для них. Однак спільноти на цих землях і далі продовжували жити окремо, навіть у цих чудернацьких кордонах. Я скажу вам навіть більше, у п'ятнадцятому столітті люди Готфріда Другого навіть збудували собі окрему церкву, щоб мати дві окремі для двох окремих громад. А згодом після цього і все інше почали будувати окремо, але при цьому це все відбувалось мирно і майже без заворушень. Між іншим, саме у п'ятнадцятому столітті ці два містечка й утворили свої сьогоднішні назви. Таким чином, Барле-Нассау, нідерландське містечко, отримала таку назву в честь лорда Енгельберта Із міста Нассау. Його здоровенний замок, до слова, і досі існує у Західній Німеччині. Що цікаво, то сама Нассауська династія існує і досі, та вже понад двісті років править Нідерландами, а точніше із тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Ось така вам інформація. А ось Барле-Гертог, бельгійська його частина, отримала таку назву від слова герцог, що буквально із нідерландської так і перекладається. Пройдімось ще трохи по історії та перенесемось у тисяча шістсот сорок восьмий рік, коли мирним договором закінчилась вісімдесятилітня війна між іспанською короною та Нідерландською республікою. Тоді ж, як ви вже може пам'ятаєте із відео про Бельгію, Бельгія була південним іспанськими Нідерландами, і за підсумками цього договору отримала Барле-Гертог, а Нідерланди, які якраз тоді здобули незалежність, Барле-Нассау відповідно. У рік львівського пива, тобто у році сімнадцять п'ятнадцять, іспанські Нідерланди стали австрійськими Нідерландами. Нагадаю, так тоді Бельгію називали, адже вони ще не були незалежними. І містечко Барле й далі було так само розділене. Проте бюрократична плутанина лише набирала обертів. Адже з'явились дві ратуші, дві магістради, різні податкові, судові та службові режими. Тодішній імператор Австрії Джозеф другий хотів вирішити це питання та віддати усе місто Барле нідерландцям, а в обмін на це отримати стратегічне місто Маастрихт. Голландці, звісно, від такої щедрої пропозиції відмовились, і ця плутанина у Барле продовжилась. У архівних документах вісімнадцятого століття це містечко Барле згадується як територіальний архіпелаг. От настільки воно було заплутане у той час. І лише на початку дев'ятнадцятого століття з приходом Наполеона, ну як приходом, він це все завоював, містечко Барле змогло нарешті об'єднатись. І навіть після падіння Наполеонської Франції через десять років Віденський конгрес тисяча вісімсот п'ятнадцятого року офіційно приєднав Барле до Об'єднаного Королівства Нідерландів. Проте ось це от воз'єднання містечка протрималось недовго, лише двадцять шість років. Адже вже у тисяча вісімсот тридцятому Бельгія здобула свою незалежність. І Барле-Гертог вони забирали знову ж таки із собою. Згодом Бельгія та Нідерланди ще неодноразово пробували вирішити питання цих чудосійних кордонів. Поверталися навіть до пропозицій Джозефа другого про обмін Барле-Гертог на Маастрихт. Однак, як ви вже могли зрозуміти, це було безуспішно. А у підсумку у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ці кордони в містечко Барле були оприлюднені офіційно та нанесені на світові карти так само, як і на дороги з самого міста, які ви можете бачити й донині. От така от історія. А теперка ми перейдемо до того, що там твориться зараз. Але перед цим хочу подякувати ось цим от добродіям, що підтримують цей канал гривнею та допомогли нарешті назбирати кошти на ось цю от прекрасну програму для монтажу та анімацій мап.
А особливо вдячність заслуговує Влад Омелянюк, що самотужки закрив більшу половину усієї суми. Гаразд, а тепер гляньмо ще раз на мапу і пройдімося детальніше по цій чудернацькій межі між державами. Так, давайте ще раз. Ось це кордон між Бельгією та Нідерландами. Ось це територія, що відома як Барле, яка складається із нідерландського містечка Барле-Нассау та бельгійського містечка Барле-Гертог. А ще, до слова, ось це є окреме село Кастельєре на сто двадцять мешканців, що належить Нідерландам, хоч і майже повністю оточене Бельгією, та має вихід лише через одну єдину дорогу до Барле-Нассау. <laughs> Прикол, але ми відхилились від теми. Давайте рахувати анклави. Отже, бельгійське Барле-Гертог складається із одного, двох, трьох, чотирьох окремих шматків землі, що територіально повністю знаходяться у межах Бельгії, а також іще із одного, двох, трьох, чотирьох, п'яти, шістьох і двадцяти двох анклавів, що вже є оточеними Нідерландами. Один із таких шматків є ось ця манютка, що не лише є анклавом у іншій країні, а ще й анклавом у іншому місті, адже територіально довкола нього є вже нідерландське село Улікоттен на тисячу сто жителів. Що ж там такого важливого на цьому шматочку землі? Ем... Ніц. Нічого. Це буквально поле територією п'ятдесят метрів у ширину та п'ятдесят п'ять метрів у довжину, яке називається,
Niemandsland, enclave.
що дослівно перекладається як «нічия земля», анклав. Неймовірний державний кордон, скажіть. А зараз настала черга і містечка Барле-Нассау, що складається із основної, великої частини землі, що повністю лежить у Нідерландах, а крім цього включає у себе один анклав, повністю оточений бельгійською батьківщиною. А у додачу до цього є ще сім анклавів, що одночасно із цим є ще й контранклавами. Тобто ці топ сім частинок Нідерландів є у Бельгії, коли ці території Бельгії є всередині Нідерландів. Ще один раз нагадаю про повне відео про Бельгію. Посилання в описі. Цик! Гадаю, очевидно, що більшість із цих от диких кордонів приходяться на пасовища та поля, про які ніхто сильно не хвилюється. Однак більшість цього всього казусу проходить саме по території містечка Барле, що загалом має населення близько дев'яти тисяч осіб, які кожен, кожнісінький день проходять кордон по хто зна скільки разів. Скільки разів на день ви переходите з Бельгії в Нідерланди і назад до Бельгії?
Залежить від дня. Якщо я залишаюсь вдома, тоді жодного разу, але якщо я йду за покупками, тоді до десяти разів на день.
Ви точно мали бачити у ваших інтернетах фото з цього місця, де кордон позначений всюди та де чітко вказано, з якого боку є яка саме держава. І що я вам скажу, такі от лінії проходять прямо таки повсюди.
Через дороги, парковки, вулиці, магазини, ресторани, державні установи чи навіть прямо посеред будинку, де ви можете запросто проснутися у одній державі, а піти митися в душ у іншу. Тут навіть податки, електроенергію, інтернет та інші комунальні штуки платять тій країні, у якій збудовані двері до вашої будівлі, хоча трапляються і такі от шалені конфузи. У такому разі власник будинку сам обирає, кому це все платити, а також у подарунок отримує два номери будинка із двома адресами для двох різних країн, а також навіть матиме два дверних дзвінки. Елітно. І якщо ви подумали, що це все є лише умовним і насправді немає тут ніякого поділу на моє і твоє, то ви глибоко помиляєтесь. Адже тутка різним є буквально усе. Це містечко Барле, яке складається із двох муніципалітетів, має різні прапори, різні герби, різні ратуші, різних мерів, різні поліцейські служби, різні шкільні системи, різні церкви, різні поштові відділення та різні поштові індекси, включаючи згадані мною раніше різні постачальники електроенергії, інтернету та телебачення, а також різні офіційні вебсайти.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Але не переймайтесь ви так сильно, не прям усе тут окремо для кожного міста. Дивіться, є ось єдиний спільний культурний центр та спільна бібліотека на увесь Барле. Правда, з двома офіційними входами в різних країнах, двома різними адресами та двома різними номерами телефонів. Але ж будівля то одна. Ну хіба ж це не чудо? Проте ще дивніше стає, коли ми згадуємо про те, що ці два міста належать двом окремим країнам, а тобто і закони тут різні. Звісно, через те, що обидві держави, Бельгія та Нідерланди, є членами Європейського Союзу, то більшість законів із часом стали однаковими, однак не всі. Наприклад, якщо вам сімнадцять, то ви можете перейти на бельгійську частину і купити собі келих пива. Коли у Барле-Нассау, який он тут через дорогу, вам цього не дозволять ще принаймні один рік. Чи, як інколи місцеві ходять купувати феєрверки в Барле-Гертог і контрабандою провозять їх до Нідерландів, адже легально салюти там можна купити лише двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого грудня, а ось запускати дозволено законом лише з вісімнадцятої години тридцять першого грудня і до другої ночі першого січня. Хм, було б непогано і в Україні таке зробити. І після цього всього, що я вам наговорив, ви напевно думаєте, як же ж вони живуть у цій вакханалії. І я навіть не знаю, як вони це робили раніше. Але зараз, коли обидві є членами Є С, обидві в шенгенській зоні та обидві країни користуються одною валютою, тобто євро, то не так вже все і погано. Тим паче, цей кордон утворився понад сімсот років тому і майже не змінювався впродовж усього цього часу. А ось теперка зробив із Барле-Нассау та Барле-Гертог туристичний магніт, на який їздять дивитися з усієї Європи чи навіть зі всього світу. Ну а що, можливість побувати в двох країнах одним махом ніхто не хоче пропустити. А коли ви дізнаєтесь, що тут є один магазин, який розташований саме по лінії кордону, і всередині його правої частини продається нідерландський сир із Нідерландів, а у лівій його частині можна купити бельгійські вафлі та шоколад із Бельгії, то ви і самі будете хотіти сюди потрапити. Так як цього хочу і я. Ух же ж, ця кордонна аномалія. Вау! Але для початку нам потрібно допомогти нашим військовим втримати наші українські кордони від е, загарбників зі сходу болота. І, коротше, ви поняли. Для цього потрібно не забувати підтримувати перевірені збори, яким ви довіряєте, і донатити на зе ес у. А якщо ж ви це вже робили сьогодні зранку чи взагалі впродовж дня, то можете підтримати і цей канал гривнею і долучитися до цього шановного панства. Ну а на цьому все. З вами був, як завжди, я, шанувальник неадекватних кордонів світу, Андрюха, який уже полетів робити наступне видиво. До нових зустрічей, друзі!